Ну що ти оце наготовила цього квасу? Он люди пишуть, ну ну капець, е, якусь брашку чоловіку наготова. Кажуть мені, як йтимеш в туалет, держися за кришку, злетиш, <laughs> то не доїхав маршруткою. Каже, йшов пішки вісім кілометрів, як попив вашого квасу. Ну що ти оце, я вже ось стою вже з бокалом і вже аж персом переживаю, пить його, не пить, що ти?
Я розповім. Взагалі-то, коли <laughs> воно броде, ми тримаємо його в теплі, то це брашка. Ну для чого ми спускали в погріб? Щоб дріжджі випали в осадок і припинився процес бродіння. Все, воно вже бродить не буде. Якщо...
О, а люди, а люди ж не так зрозуміли, понаробляли квасу, і сьогодні всі срачки, боже.
<laughs> Ні, обов'язково охолодити. Навіть в кого погріб теплий, то недостатньо. Треба дуже в холодильник покласти, в великий холод.
Ну, а мужики, а мужики не так тебе почули, вчора наколотили, сьогодні ніхто на роботу не вийшов, всі от сидять.
Обов'язково зупинити процес бродіння в холоді. Зупиняється процес бродіння і немає ніяких не градусів зовсім.
Давай наливай, щас, щас буду перед глядачами все провіряти.
Ні бродіння немає. І воно, бачите, трішки пшикнуло і навіть сильно не йдуть гази. Бачите?
Головне, щоб я не пшикав, давай, давай.
<laughs> Бродіння зовсім немає.
Ну це ну. А вони мені сьогодні пишуть, понапивалися цього квасу, пооп'янювали, щось їх там поштрафувало.
Ні, якщо, якщо саму бра, якщо не ставити в холод, то це брашка.
Все, хорош, хорош. Може, ти спершу попробуєш?
Та запросто. За...
Я буду. О, та ви що, друзі. Та, якщо б це й була брашка, я все одно питиме.
Немає, он дріжджі, дріжджі внизу, зверху нема зовсім ніяких ознак бродіння.
М. Ану, ану, глядачами, які вперше дивляться, ану розповісти, розкажи цей секрет, як ти готовиш цей квас такий добрандиться, друзі, яка краса, ну, як лімонадик, ану.
Десь, та багато там в коментарях писали теж дуже гарні рецепти. Я беру десять літрів води, додаю дві склянки цукру, додаю столову ложку лимонної кислоти і столову ложку неповну дріжджів.
Угу.
Переколащую добре і пережарюю чотири столових ложки на сковорідці сахару. І ну, для карамелі, щоб був такий гарний колір.
Угу.
Хто для кольору додає цикорій, хто для кольору додає каву розчинну. Це мені подобається з.
І потім, потім що робить?
Потім півдня в теплі, але не пить, бо то брашка якраз.
Угу. Ага, в теплі.
А тоді, щоб зупинити процес бродіння, ставимо в холод. Якщо холодний погріб, його достатньо. Якщо погріб не дуже холодний, холодильник.
Скільки потрібно стоять в погрібу?
Ну, хоча б ніч. Поки щоб зверху не було зовсім ознак бродіння.
Е, скажи, оце як він вистоїть ніч, людина прийде на ранок, захоче випити, її перед тим потрібно снідать? Чи пить на суху?
<laughs> Можливо.
Друзі, трішки для вас позитиву. Ну я не знаю, я сьогодні ще толком нічого не їв. Ну вже в мене щось булькає та чого. Ну це все шутка.
Ну, бродіння нема зовсім.
Ну нічого, друзі, завтра вийду на зв'язок, скажу, як воно, що воно, чи можна триматися, чи не можна. Ой, всім гарного вечора.